Всім доброї ночі. Прийшли провіряти жерлиці. Вони тут стоять без змінень, ніяких здвигів. Ну, хай стоять. А я вам зараз щось покажу. Пішліть, покажу. Ви подивіться, скільки риби я знайшла. Ось де вона все время ховалась, та більше з ладошки. А їх уйма тут кишить, і це не тільки під цим берегом, а скрізь. Дивіться, дивіться. Оце риби. Диви, як. Йошки, диви який. Ого. Зараз візьму топорик, прорубаю, попробую підсакою. Диви, ховається в той. У корягу ховається. Одні хвости стирчать. Ну що, рибаки, якщо довго мучиться, що-нибудь получится? <laughs> У мене получилось все-таки. У мене не днівна рибалка, а ночна. Дивіться, які. Дивіться. У мене в ладошку не вміщається. Прорубала біля берега і підсакою достали, представляєте? А ще їх там. Ой, боже, боже. Зараз піду жарити, подивимося на сковородки, який він. Ну що, ось наша рибинка, зараз зважу її. Скільки вона виважить, ну я вам не покажу. Ви мені напишете, як ви думаєте, скільки вона витягне. Сьогодні мене свято порадувало. Зробило мені свято. <laughs> Зловила я таку рибинку. Ну що, поїхали, зважимо. Все, я зафіксувала, а ви пишіть. Ось так приблизно він <laughs> виглядає на сковородці. Це вам для порівняння, наскільки, який він розмірами на сковородці. Бо в кожного є своя ладошка, а оце так виглядає на сковородці. Так, я жду. Так, я зараз буду його чистити і жарити. Щось тут таке брюшко, мені кажеться, що тут є ікра.
А ми ловимо, а ми ловимо. А вони всі стоять, да, ікра єсть. А вони всі стоять, ждуть. А ми бігаємо. Щось не клює, щось не клює. Нема риби, нема. Та де ж нема, як її там кишить. О, уже клієнт тут. Дивіться, скільки ікри. Мить і жарить. Ось і моя жарена рибка. Ну що, будемо куштувати? А правда, що її куштувати, її треба брати і їсти. А як кажуть, риба, птиця, молодиця береться руками, то чи я буду отрицати, я й буду їсти руками. Смакота. Таке враження, що 100 років не їла риби. Скільки за нею охотиться і зловить, смачнішого не може бути нічого. Всім приємного апетиту і до зустрічі. Ставимо лайки і підписуємося. До нових відео. Так, хто додивився до кінця, той побачив вагу, який він є.